Якщо ви хочете бюджетний і смачний рецепт для всієї родини, то це саме він. Ці крильця виходять просто неймовірні завдяки особливій паніровці. Тільки подивіться, які вони соковиті і апетитні. І приготувати їх дуже просто, тож зберігайте собі рецептик і нехай смакує. Отже, курячі крильця ось так розрізаємо на дві частинки. Окремо готуємо паніровку. Для цього у пакеті з'єднуємо борошно, сіль і паприку та перемішуємо це все. Далі кладемо сюди підготовлені крильця, зав'язуємо пакет і добре перемішуємо, щоб борошно добре розподілилося і всі крильця були в паніровці. Далі всі крильця викладаємо на пергамент і відправляємо запікатися при температурі 180 градусів приблизно 45 хвилин. Для соусу до кетчупу додаємо лимонний сік, часник та мед. Гарячі запечені крильця змащуємо соусом і відправляємо в духовку ще на 5 хвилин. Виймаємо із духовки і можемо подавати до будь-якого гарніру або як окрему страву.